22 січня 2014 року – день, що став точкою відліку одного із найбільш трагічніших подій в історії України. Саме цього дня знайшло тіла перших загиблих героїв, борців за українську незалежність – Михайла Жизневського, Юрія Вербицького та Сергія Нігояна. Про трагічні події Майдану 2014 року пригадує львів'янин Роман Дзівінський. 20-річним юнаком спершу він прийняв участь в охороні Львівського Євромайдану, але коли побили перших студентів в Києві, він одразу вирушив у столицю.
Злий на те, що сталося, що не відбулося. Бо ті, хто мав нас захищати, підняли на таких, як я, підняли Київ і позабивали. У мене другого після цих листопадних подій, що в листопаді були, на голову наклали 16 швів. І після цього таки я поїхав відстоювати права свої, вказувати, що ми маємо слово, що ми тут, і, ну, головний орган управління України – це народ України. Ми з'їхалися на Майдан вже коли побили студентів. І це вже з Євромайдану стала Революція Гідності. І тоді, ну, що навіть з мене захисту було таке, як для ролики катаються такі, накидки є на руках такі, то в мене такі пластмаси були, але я їх ставив собі не на низ такі, а на гору ставив таке, що можна було битися. Так в мене був шлем такий для того, коли катаються на тих таких горних мотоциклах такі є. Отакий шлем, такого.
Ага.
У кого каски були. Потім мені афганці подарили вже металеву таку зелену каску, в Союзі використовували такі з бляхи. З якими потім хлопці деякі йшли в бій на початках, коли почалася війна в 2014 році. Ну, підручні засоби, що подалося, держаки від лопат.
Угу.
Ну, все, що було під руками, з того і робилося, захист, зброя.
Все, що було, що під руками.
Чітко на щити були з фанери, таке. Поступово вони мінялися. Коли 22-го вже вбили перших героїв Небесної Сотні, Жизневського, Нігояна, тоді у нас вже інші щити появлялися. У нас вже тоді були і трофейні беркутовські щити, але після того, після вбивств такі вже привозили з сталеві, зі сталюки грубшої. Наші хлопці стояли, там було таке, там тренувалися, як гантельки піднімали їх, щоб можна було з ними бігати.
На Майдані Роман познайомився із Сергієм Нігояном, першим із загиблих з Небесної Сотні. Ось що про нього згадує юнак.
Знаєш, він був ходяча енциклопедія Кобзаря. Мені було встидно перед ним, тому що він, коли от він приходить такий, він цитував вірші Шевченка. І не один, а всі. Він сказав, Сергій, каже, мені, каже, встидно зараз, каже, я, каже, зі Львова таке, то все, каже, але вона каже, що ми такі великі патріоти, каже, але я ні одного вірша Шевченка не можу процитувати тобі на пам'ять. А він кожен вірш знав такий, не один, там, не одну сторінку, не дві, не три, де він міг на три сторінки вірш процитувати.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
А далі почав спілкуватися, як з ним більше розпілкувалися, таке, він сказав, що він спортсмен таке, що він навчався таке, що він каратист. Я кажу, вау, круто, каже, я дзюдоїст. Там, давай, ти каже, носиш таке, просто, ну, ким, я забув, як називається, у них теж як таке. Каже, у мене кімоно, так само поспілкувалися. Ну і плюс він завжди гордився тим, що він народився в Україні, що він тут виріс, що він українець. Його батьки виїхали з Вірменії для того, щоб він народився вже в Україні, щоб вільний, що в Україні, де немає війни. Бо в них там з 88-го року йшла війна, вони якісь на 90 роках виїхали в Україну, що він вже був вільним таке.
Попри напружену атмосферу, народ гуртувався та активно допомагали один одному. Із теплою усмішкою, сумним поглядом Роман Дзівінський пригадує про інших героїв Небесної Сотні. На згадку про себе хлопці обмінювалися шевронами, дарували магніти або інші символічні дрібниці. Проте багато цих пам'ятних речей у Романа згоріли у будинку профспілок. Однак залишилась одна дуже цінна річ, що нагадує про Устима Голоднюка.
Маю бруківку вдома на тому місці, там, де Устима застрелили. Маю бруківку їм на тому місці, там, де він лежав таке.
Бруківку?
Ну, я після поранення приїхав, після лікування приїхав, прийшов на те місце, я звідти собі привіз, вона в мене вдома лежить.
Ого.
Ще знайшов тоді якраз одну кулю, яка стирчала з дерева, показав таке.
Цікаво.
Ну, її десь забрали, напевно, як речовий доказ.
Народний протест за європейське майбутнє швидко перетворився на протистояння прокремлівської влади та суспільства. Львів'янин Ігор Заставний, учасник кривавих подій революції, також ділиться своїми спогадами і розповідає, що приїжджав на Майдан 5 разів. Вперше на початку грудня, після того, як побили студентів. Він захищав барикади під час спроби розгону Майдану в ніч з 10 на 11 грудня.
Таки думаю, я зараз піду, подивлюся, ми вчора будували барикаду, як там робиться. І побачив, що там є Беркут, колона Беркуту, і вони розганяють людей. Я долучився до шеренг, і переді мною, ну, різні беркутівці там без позначок забігали в ту палатку, і там все нищили. І ну, там інші беркутівці шеренгою витісняли людей. Отаким кроком, ніби спокійно стоять, а потім крок і нас відтісняють. І такий був момент, ну, я стояв лицем до лицем з Беркутом, і заді мене такий священник питається, каже, ну, ви ж маєте там сестру, маму, чому ви розганяєте мирних людей? І один з беркутівців сказав, вважай, бо тут можеш не дожити. Хоч по інших беркутівцях побачив на цей вислів, що, ну, щось ніби не те сказав. Ну, мені так сприйнялося. Але все рівно от, То, що вони можуть таке зробити, навіть дехто, це теж для мене сприйняття, що, ну, треба бути проти них. Ну, беркутівець теж був, один стояв на підвищенні. І коли вони почали вже, барикаду так поламали, почали людей вже тиснути, я такий, беркутівця, не знаю, якась, напевно, дурниця, просто запитався, в яких інтересах ви працюєте. Він сказав, що в ваших. І так, я тако постояв, потім думаю, що я буду стояти, треба долучитися до людей, відтискати беркутівців. Тоді, до речі, перша шеренга міліціонерів — це були внутрішні війська, хлопці 18-20 років. І так їх фактично Беркут поставив як на м'ясо, ніби, щоб вони побули в тій тисняві, от відчули, як то є. Там, до речі, було через ту тисняву, одному з внутрішніх військ стало погано, і ми зробили коридор, і він пішов до, ну, там карета швидкої допомоги. За барикадою була такий ланцюжок журналістів, депутатів, афганців, і Беркут спочатку їх розганяв, так шарпав їх, і потім вони почали розбирати барикади. Теж вони маневрували, там з правої сторони більше тиснули, потім з лівої, потім зсередини почали розбирати оцю барикаду. До речі, я тоді зустрів Тетяну Чорновіл, я вже потім, коли як її побили, впізнав на фотографії, як на Майдані. То вона лізла через барикаду, я вже її, ну, пам'ятаю, дівчину, даю їй вже другий раз руку, подаю руку, щоб вона вилізла за барикаду. Я такий кажу, я вам вже другий раз подаю руку. Вона каже, ні, я вже третій раз лізу. От так я її запам'ятав. Для мене, ну, тоді сприйняття було, ну, боїться той Беркут тих майданівців, та стріляй по ногах. І я тоді взяв камінь і, ну, в мене з'явилося бажання когось з беркутівців зловити. Таке з'явилася злість. Тоді я, до речі, і заплакав. Я був, ну, 5 лютого 2014 року поховав тата і не заплакав був, але тоді мене от сльози пробрали.
Героями Небесної Сотні стали 107 українців. Усі вони різні за віком, походженням та статтю. Вони віддали найцінніше – своє життя. Задля того, аби Україна та усі ми стали з колін та розпочали змінювати свою країну, а наші діти та онуки жили у вільній державі.
Небесна Сотня загинула за верховенство права, для того, щоб в нашій країні була демократія, що нами москалі, якимись тими ресурсами, якими купляв наших політиків, не міг Завести нас в рабство, зробити з нас послушних овець, а дали, щоб мати можливість свобідно жити в своїй країні, мати свободу слова, свобідно висловлюватися. Що коли студенти вийшли за Євромайдан, а не проти Митного Союзу, щоб їм не били по голові, типу, прислухалися, тому що ми їх обираємо.
Для мене особисто Майдан – це було, ну, боротьба за краще. Боротьба за краще, але і боротьба проти гіршого, проти тої влади, яка була маріонеткою.
Росія почала свою війну на Майдані, тому що це стала революція гідності. Коли побили студентів, то воно прийшло в Революцію Гідності. Коли вбили перших героїв Небесної Сотні, це вже стало третє змагання. І чомусь я думаю, що ті патрони, які були, які ми вбивали, це якраз ті були перші борти спецзасобів, які з Росії прислала в Україну для того, щоб посилити більш терор проти Майдану, проти протестувальників. Я в той день теж отримав поранення, коли вбили Нігояна, але мені тоді біля мене вибухнула граната, такі, в мене вийшла кров з правого вуха. Командира порвало сухожилля на руці. Ми тоді були з групою, яка виходила, типу, ми були гренадери. Піротехніка, коктейлі такі, салюти такі, це звідала моя група. І плюс ще були такі чорні щити, черепашки, то вони прикривали нас.
Угу.
От той самий день, коли Нігояна, тут, до речі, якраз згадав, коли йому надавали допомогу, якраз у тому на Грушевського 4, то в мене командир був в тій швидці, яка лікарі приїхали, типу, лікарі реанімували Нігояна, а мого командира перев'язували це, типу, а я ще відганяв журналістів і поліцію від тої машини, в якій надавали допомогу моєму командиру. Хоча в самого тоді була вже перша контузія моя.
Угу. У криваві дні протистояння Ігор також отримав важке поранення лівої ноги. Її довелося ампутувати нижче коліна. Кулі – головний речовий доказ у справі, яким Беркут розстрілював майданівців того жахливого дня, загубили ще у 14-му році під час слідства. Окрім ноги, Ігор був поранений в живіт та руку, але вижив завдяки побратимам, які вчасно надали йому допомогу.
В ногу мені вистрілили, нога нижче коліна зламалася так градусів на 30. Я впав в спину, <clears throat> ну, так подивився ще під ногу, там вже була калюжа крові на землі. Ну і все. Пам'ятаю, як мене ну, клали в карету швидкої допомоги. А, як несуть, пам'ятаю, теж в жар так було вкинуло. І пам'ятаю, що один, до речі, хлопець такий Славко, я потім з ним познайомився, він мене ніс. От вони казали в дорозі, кажуть, що важкий. <laughs> Я важкий, я тоді був, ну, трошки худіший і так навіть засміявся. Але тоді потім з Ярославом, як познайомився, десь то було в 15-му або в 16-му році перед річницею Майдану, то ми вдалося з ним сконтактуватися.
І він казав, що ми в той день виносили трьох, і ти лишився один живий.
Події стрімко продовжувались, а російська погань не зупинялась. У 14-му році на Майдані Роман Дзівінський також розповідає, що познайомився із 19-річним активістом Юрієм Поправко. Він вижив у ті пекельні лютневі дні кровопролиття у столиці. Однак в квітні юнак із позивним «Патріот» загинув від звірячих тортур. Він був першим закатованим майданівцем під час російської агресії на Донбасі.
Так само, як Поправку потім зловили під Слов'янськом, катували, катували 2 дня. За те, що він не здав нічого, таке відмовився говорити, відповідати російською мовою, його закатували і вбили, потім втопили в Слов'янську. Його взагалі жорстоко, його 2 дні катували. Його тіло, коли знайшли таке, в нього були зуби поломані, в нього бички тушили. А потім живому наділи віщмішок на спину з піском, спороли живіт. А в заключенні було, що він втопився. То що живого.
Вони збрехали просто.
Ні, його катували 2 дня, спороли живіт і спорним животом з віщмішком кинули в річку.
Що вони
Він ще живий, Ні, і він ще живий з такими травмами, він втопився.
Ну, але збрехали в заключенні, що він втопився.
Він вмер від втоплення. Мені сестра подзвонила до Америки, каже, твого друга вбили. Я кажу, якого друга? Каже, та Юру. Навіть до кінця не знав, що його Юра звати такий, я знав, що він позивним патріот. Я був з патріотом України Львова таке, а він був з патріотом України Києва. Так ми познайомилися там в Києві разом на революції. Там літературу випускали, яку в Україні боялися випускати. Якраз по Сашка Білого, там вже книжка така «Життя мов спалах». То вона була випущена в Америці, розповсюдилася тільки в Америці, бо в Україні боялися розповсюджувати на той період.
Щороку 20 лютого українці відзначають День Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня ми вшановуємо пам'ять про тих, хто віддав своє життя під час подій Революції Гідності, людей, які боролися за ідеали демократії та відстоювали права та свободи людини. Небесна Сотня є яскравим прикладом звитяги та мужності для теперішніх героїв російсько-української війни, що боронять наші території. Слава нашим героям!